Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим багата хата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, а чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка. А журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошую журавель. Нюхає лисичка. Смачно пахне. Встромляє голову в глечик. Не йде голова. Пробує лапкою. Не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, шматочок за шматочком, поки всього й не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка журавлями приятелювати.